Вже не перший раз замовляю дані лампи, аж перші. Хочу подякувати Джуму. Також хочу сказати, що світять вони дуже даже і непогано. Вони йдуть в розмір самої лампи. Вони безколірні. Е, також ще один такий нюанс, е, що вони фактично, якщо говорити про їхню ціну, їх вистачає на рік. Можна попробувати поставити е, ще модуль ледовський для того, щоб продовжити їм роботу. Це більш знають електрики автомобільні, що це за модуль. Поставлю модуль, тоді покажу, в принципі, як працює. Всім удачі, гарних покупок, пока-пока.